Вже зовсім скоро ми зустрінемо новий 2024 рік, який славиться своєю тотемною тваринкою – зеленим дерев'яним драконом. Це міфічна істота, якої, на відміну від інших знаків китайського астрологічного календаря, не існує в реальній природі. Проте через книги та фільми ми знаємо, наскільки дракон сильний та могутній.
По східному календарю рік дерев'яного зеленого дракона являється дуже особистим, тому що він приходить тільки один раз в 60 років. І цей рік, знак цього року являється дуже енергетичним, тому що він поєднує і небо, і землю. В китайському гороскопі він являється символом свободи, волі, такої рішучості, незалежності.
Дракон у Китаї – це священна та енергетично чиста тварина, тому важливо емоційно налаштувати себе на прихід нового календарного року, адже він принесе за собою багато змін.
Так як рік має потужну енергію свободи, я вірю і затверджую це, хай буде так, що в цьому році наша Україна здобуде ту бажану свободу і перемогу, до якої ми йдемо. Переміни будуть також дуже великі у світі. Ви це побачите на протязі цього року. Потім, що я хочу сказати за особисті стосунки. Для тих людей, які вірять, ставлять цілі, мають якусь мету, цей рік буде дуже значимим. Потрібно бути дієвим, тому що енергія дракона, вона є дуже потужна. І той, хто поставить цілі і буде йти в цьому напрямку, це буде дуже такий рішучий рік.
Наші думки мають властивість матеріалізуватись, тому віра в себе принесе успішну реалізацію всіх планів. Варто лише пам'ятати, що дракон – це потужний енергетичний символ прийдешнього року, а хмельничани бажають лише одного.
Тільки миру чекаємо, більше нічого.
Ну, я дуже би хотів, щоб вже нарешті настав мир, і щоб наші хлопці вже не, ну, будемо так, не помирали, так, щоб вернулися додому до рідних.
Мені дракон більш пов'язаний якось з Китаєм, вогнем і, мабуть, що наш ворог згорить в цьому вогні.
Ще однією особливістю нового року є кольори та подарунки. Щодо приємних несподіванок, на новий рік радять уникати гострих предметів та тих, що пов'язані з водою. Краще подарувати прикраси з дерева. Щодо кольорів, лідерами 2024 року стане зелений, червоний та золотистий, а також відтінки фіолетового, білого та блакитного. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».